З дитинства нас вчили, що ми від мавп, і, на жаль, багато хто погодився із цим і став навіть гіршим за мавп, тому що мавпи вони не п'ють, не наркоманять і таке інше. Це безбожне вчення просто так не проходить, і теорію еволюції внесли в систему освіти, і суворо дуже зросла кількість суїцидів і всякого розкладання. Поміркуйте над цим, чому навчають наших дітей. І якщо людина – це тварина, то її не шкода і вбити. І ми бачимо, що відбувається сьогодні, коли людське життя нічого не варте. І люди тягнуться більше до тваринного світу, уподібнюються тваринам. І навіть гірше, люди заблукали і не можуть розібратися, хто вони є. Повна деградація. І всі вони, які були і є війни, вони пов'язані з атеїстичним, сатанинським, безбожними ідеями, ідеологіями, які приймають люди.